Готуємо смачний бюджетний торт нашвидкоруч. Вага такого готового тортика один кілограм шістдесят п'ять грам, а собівартість приблизно сто п'ятдесят гривень. Отож, приступаємо до роботи. Нам потрібно три яйця, дрібка солі, цукор сто десять грам. Все збиваю ручним міксером приблизно дванадцять хвилин. Далі поступово вливаю воду сімдесят п'ять грам і продовжую збивати ще дві-три хвилинки. Сухі інгредієнти змішую та порційно просію в яєчну масу. Обережно все перемішую вінчиком до об'єднання інгредієнтів. Далі готову масу перекладаю у форму, застелену пергаментом. Форма вісімнадцять сантиметрів діаметр, та випікаю у розігрітій духовці при сто вісімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Готовність перевіряю дерев'яною зубочисткою чи шпажкою. Запихаю її в корж і має вийти сухенька. Готовому коржу даємо охолонути та перерізаємо на дві частини. Два коржі пропитуємо соком з консервованих вишень. Більше е, жодних підсолоджувачів не додаю, тому що крем доволі солодкий. Е, як приготувати крем з халви, у мене є в попередньому дописі. Ось тут текстом прописала, але дивіться краще детальне відео. На один корж кладу сто п'ятдесят грам крему, далі вишні приблизно сто двадцять грам, і на другий корж сто п'ятдесят грам крему та накриваю попередній корж з вишнями. Злегка змащуємо боки та верх торта, а решту крему переклала у кондитерський мішок з насадкою, пізніше буду прикрашати квітами наш тортик. Беремо будь-який шоколад на свій смак, приблизно пішло п'ятдесят-вісімдесят грам. Можна купити просто плитку в такому пакеті, що можна кинути в кип'яток, або зробити так, як я, взяти кондитерський мішок, вкинути туди, туди шоколад, залити все кип'ятком, розтопити, зробити невеличкий надріз та полити наш тортик. Далі викладаємо квіти з крему з насадкою та кладемо в холодильник приблизно на одну-дві годинки. Крем дуже смачний та стійкий. Квіти тримаються чудово. Ось який у нас красивий розріз. На смак теж ідеально. Можна пити з чаєм чи з кавою без цукру. Дякую за ваші вподобайки. Всім смачного!